Усім доброго дня! Мене звати Кривицький Віктор Васильович, і зараз ми знімаємо відео з метою отримання бонуса новічка за участь у біткоін фонді, де ми виконували реєстрацію. Ми зареєструвались, пройшли валідацію. Ось ми можемо побачити дані по мені на вкладці «Мій профіль», поточну інформацію, а також про те, скільки мені залишилось і яка черга у МВР і біткоін фондах, де ми, зокрема, беремо участь з метою надання допомоги комусь, точніше учасникам, і отримання відповідно самим. Щоб внести інформацію, нам перше поле потрібно заповнити імейл на біржі, де ми виконували реєстрацію. Ми зайшли і можемо подивитися її у настройки, аккаунт. І беремо дану інформацію. Вставляємо. Далі нам потрібно використати інформацію Mavrocoin адрес поповнення біржі. Це ми її можемо отримати у полі баланс МВР. Ось дана адреса. Вставляємо. Адрес кошелька указан на вашей странице фонда. Заходимо на нашу сторіночку фонда і беремо дану адресу. Ось вона. Також її вставляємо. Також, як уже я згадував, ми створили кошельок при реєстрації на біржі. Звідти ми беремо наш електронний підпис. Ось наш кошельочок. І маємо адресу для пополнения з фонда. І виконуємо «Подписать сообщение». Вибираємо «Подписывать». Зараз введемо наш нехитрий пароль. Ось ми його ввели і виконуємо «Подписать». Ось ми маємо наш електронний підпис, який теж, або копіюємо. Копировать і вставляємо. В останню строку ми вносимо інформацію, ссылку на сайт YouTube, куди ми відправляємо наш відеозапис, який виконуємо за допомогою програмки Screencast-O-Matic. Все, дякую всім за увагу.